Ну, доброго ранку, спляча красуня. Ха-ха, ти добре спав, велика пташка? Ех, краще, що могло бути, мабуть. А, о, Бліц, <laughs> у тебе точно є багато коней. Чи є за цим історія? Є. Але вона довга та занадто драматична. Сніданок буде готовий миттєво. Бліц, ем, чи міг би ти взяти... Взяти що? Неважливо. Гаразд, я не знаю, що ти їси, тож я просто зробив усе потроху, сподіваюся, що тобі щось підійде. Взяв яйця, зробив їх особливими. Оу, о, бля. Вибач, це для тебе як канібалізм, чи не так? Е, ні, просто неприємно. Але це білок як-не-як. Ага, отже, що ти зазвичай їси? Зазвичай я обідаю за індивідуальною дієтою, яку готує мій обслуговуючий персонал, сповнений основних поживних речовин і свіжоприготованих рідкісних продуктів, таких як смажена полівка або вогняний кої, салат зі свіжої капусти. О, чудово, є щось, що мені по кишені? Мабуть, щури... Прийняв. Я візьму свої подкрадулі і піду до того провулка сьогодні вдень. Ммм, добре було б. Щури завжди було улюбленою закускою Вії. О, ні, де твій телефон? Вибач, мила, ніяких розмов з цим мерзотником. Андреальфус, подивися, хто нарешті дзвонить. У, так довго, це смішно. Він думає, що буде говорити з донькою. Смішно. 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 Відповідай, відповідай. Вія, дорога, будь ласка, відповідай. Відповідай. Ні, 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 ні. Блять. Гей, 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 що ти? Слухай, я впевнена, що все буде добре, гаразд? Я, я впевнена, що вона, вона просто відійшла зараз. Та дихай. Все буде добре.
Ooh, you take it day by day. You got everything that you thought you wanted, but you still feel so blue, and you don't know what to do. You sit at the end of the rainbow, but the pain grows and you can't help but the strange show. 'Cause what else Saw you to do. Keep it calm, life goes on, on and on. Nothing's wrong, nothing's wrong. So why do I still feel this way? Ooh.
Невже всі так поводяться, коли не мають грошей? Не впевнений, але так поводжуся я, коли в мене немає грошей. Гей, Столас! З гріховством! А! Якого біса це було? Ах, це гріховство. Ти знаєш день, коли кожен пеклонароджений святкує своє грішне коло і діє відповідно до нього. Або якийсь гріх, який хочеш, чесно. Не можу сказати, що я знайомий з цим святом. Справді? Вау, багаті люди не розважаються, чи що? Ні, розваги безкоштовні, але ми можемо дозволити собі приємні речі. Знаю, що може допомогти цьому привілейованому ставленню. Паперова тяганина! Чому не підеш зі мною в офіс і не допоможеш Луні з... Знаєш, яка біса є робота? Ех. Ти обрав проводити свято на роботі? Я обираю провести свято на роботі. Бачиш, минулого року я підпалив свою квартиру, тож цього року ми робимо це в офісі. Це застраховано. Ох, сучий син. Мілі. Непогано. Я вкушу тебе. Ти завжди змушуєш мене дивитися старі мюзикли, коли я хочу подивитися Клівер Рука шість остаточне розщеплення. Ну ти весь час хропиш. Я тебе розіб'ю. Ні, я зроблю це першим. Щасливого гріховства! Ха! Щасливого гріховства, мила! Слухайте, хики, сьогодні в нас Столас в офісі, тому я хочу, щоб кожен із ваших червоних дуб поводився якнайкраще. А, сер, ви буквально єдиний, хто повинен цього дотримуватися. І це затримання, Макс. Міля, вдар його. Добре, щасливого гріховства, Макс. Тепер, Луні, Столас хоче навчитися секретувати, тож покажи йому, як це робиться.
Ех, це буквально так. Дзінь-дзінь, здрастуйте, Б П В. Е, Так, ми можемо вбити цього мудака. Хочеш призначити зустріч? Четвер норм? Тоді побачимось, придурок. Клік. Це легко, як гріх, Бріс. Чи можу я піти з вами, якщо він сьогодні розмовлятиме?
І я думаю, так.
Так.
Бачиш, Столас, нарешті тобі щось допоможе чимось зайнятися, і я можу тобі за це заплатити. Тобі ж знадобилося трохи грошей, чи не так? Трохи грошей? О, господи! Я ж тепер бідний! <laughs> Бля!
О, відповідай, відповідай! Ти зробиш це столос, давай, візьми трубку. Здравствуйте, Б П В. Так, ми вб'ємо вашого мудака. Так, негайно можете прийти зараз. Дякую. Доброї доби. Е, досить близько, гарна робота, друже.
Ви сказали, що можете вбити когось негайно?
О, так, ми можемо, так.
Добре, тому що це Різдво.
Це гріховство, леді, кажіть правильно.
Терпіти не можу, що мій довбаний колишній чоловік насолоджується цим священним відпочинком з моїми доньками, коли він до біса пішов від мене до іншого чоловіка.
О, гаразд, це звучить як щось, що може траплятися час від часу.
Він, напевно, зраджував мені.
<laughs> Ну, це... Не варто вбивати когось через це, чи не так? Я маю на увазі, зрада вже не така вже й велика справа.
Хіба цим не займається цей бізнес? Він не заслуговує вести такий огидний спосіб життя і отруювати ним моїх дочок.
Ага. Слухайте, я не думаю, що ми хочемо братися за цю роботу. Справді? Чому ні? Мабуть, він заслуговує цього. Огидні чоловіки, як він, не заслуговують на ж- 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 життя. Це... Ні, це не... Ах. Гаразд, добре, ми зробимо твою лайнову роботу, але ти платиш нам подвійно, сучко. Ха-ха, він намагався зателефонувати і весь довбаний місяць, і це смішно. Коробки з речами лежать, твій голос в голові. Каже, що все добре, ти хоч пам'ятаєш це. А може, ти мені збрехав?
Цей дім колись був твоїм. Чи зможу я поговорить? Чи почую я голос твій ночі, коли ліхтарів нема? А може, просто ти втечеш? О, як ти міг нагло брехать, невже була я ніким для тебе? Застосовував маску, лише щоб довіру дать, але за цього брехла. Думав, я все пробачу ні за що. О, ні за що. Все добре буде, ти казав. Все так і є, тільки колишньої мене нема. Схоже, я не марно сумнівалась. Я стану старше, ти згадаєш лиш ім'я. Твердив, що все буде добре. Все буде добре, тільки в зовсім інший день. Тато не підтримає дочурку. Я стану старше, ти ім'я моє згадай.
Ох, у вас ніде немає матеріалів для читання. Ми повинні просто сидіти тут і чекати. Скільки часу вони займаються цим?
Вони поспішають. Я думаю, це важка справа.
Ви думаєте, га? Що ж, їм варто поквапитися, якщо вони очікують, що люди просто стоятимуть, нічого не роблячи. Яка погана бізнесова операція.
О, є ідея! Закрити свою тупу хлеборезку.
Грубо.
О, так, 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 так. Здравствуйте. Здравствуйте, я телефоную вам щодо продовженої гарантії на ваш новий робопоні. А, давай, ти чортів шматок заліза, давай шматок лайна, рухайся, ти чортів мудак. А, який я біса ідіот! Це так безглуздо, я не можу повірити, що я міг бути таким довбаним дурним, я все зіпсував. Рухайся, ти їбучий стіл! І для чого я це зробив? Ці дурні, дурні фантазії! Я більше не можу це терпіти. Мені байдуже, що вони роблять. Я побачу Вію!
Мабуть, ще що почитати.
Ах, холодно лайно. Що це? Люди теж мають гріховство? Я, я сумніваюся. Здається, це щось інше. Все добре, Люба? Ах, так. <laughs> Напевно, просто холодно. Гаразд, давайте просто поспішимо вбити цього сучого сина, щоб ми могли повернутися до біса додому. Сер, це може бути поза чергою, але я відчуваю, що це не варте грошей. Що? Я не думаю, що хочу бути частиною цього, сер.
Все гаразд, тату. Я можу впоратися з цим. Знаєш, якщо ти не готовий до цього.
Справді? Ні, до біса це ми йдемо додому. Що? Він не зраджував чи, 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 чи щось подібне? Давай, це весело. Ми робили подібні речі раніше. Просто не в цей раз, Мілс. Не сьогодні. Я можу зробити це одна. Я зроблю це. Мілі! Ми зробимо це наступного разу. Просто не починай, Моксі!
Не варто.
Те, що ти недостатньо демон, щоб виконувати цю роботу, це не означає. Вибач. Люба, я знаю, що це гріховство і це в дусі гніву. Але ти в порядку? Я в порядку. Я не знаю, що зі мною сьогодні. Все гаразд. Я тут заради тебе.
Вау, я більше ніколи не хочу йти кудись, де холодно. Ем... Столас?
Він пішов і залишив цей жахливо грішний еротичний роман. Ви можете повірити в цей треш. Мене зовсім не намочило.
Вау, мені легше.
Тату?
Вія, що ти тут робиш?
Я прийшла, щоб повернути їх татові. А де він на біса?
Клянуся, він був саме тут.
Куди б він пішов?
Я думаю, я знаю. Чортова крижана королева, скільки можна? Це просто сумно, Столас. Дай мені побачити свою доньку зараз же. <laughs> Гадаю, тобі це досить важко, Столасе. Бідолага, ти зараз зовсім один без своїх чарівних рослин, чарівних зірочок чи милої маленької доньки. Все, що ти зараз є. Будь проклята, Гоеція! Ти будеш мертвий за це! Зроби це, трус. Я буду насолоджуватися цим. Гей, Ельза! Прибери свої крижані руки з моєї попи, суко. <laughs> Біс, біс кидає мені виклик. У розсипну. Мілі! Луна, підкинь мене. Ви, маленькі комахи, справді думаєте, що можете зробити зі мною все? Маркіз пекла, ви марите. Ха, спробуй ще раз, сука. Мене назвали набагато гірше. Буде досить весело розчавити вас усіх.
О, трахни мене. Так, бля. Лови, любий. Ти зараз така до біса гаряча. Я думаю, що цього разу я спробую вогневу міць. Мілі, дай щось велике. Це весело. Добре, мила, накрий мене. Лицарю князя потрібен його меч. Ех, огидно. Бліц! Вау, вражай, Моксі. Лови! Так, Моксі, дай п'ять цього. Вау, бля! Ти щойно ризикував своїм життям, щоб врятувати моє? Ну, ти теж. Як смієш? Ви, жалюгідні покидьки нижчого класу, атакуєте мене. До цього я побачив всі ваші голови змонтованими. Стій, дівчина, тебе це не стосується.
Досить! Припини це! Ти не скривдиш мого тата.
Ти не в змозі висувати мені вимоги. Уяви, що скаже твоя мама. Ага, точно. Уяви, що скаже її мати, коли дізнається, що тобі дали пізди зграя бісунів та пекельна гонча. Я думаю, це те, що люди називають пройобом.
Дуже великим пройобом.
А, е, е, ви все одно не варті мого часу. Але ви про це пошкодуєте. Вія, моя відважна могутня дівчина, я так пишаюся тобою.
Ти збрехав мені.
Що?
Ти збрехав мені! Ти сказав, що ніколи не залишиш мене. Ти обіцяв!
Вія, я, я, я не залишав тебе, я, я, я б ніколи, це був не мій вибір.
Це був твій вибір, ти обрав його.
Вія, ні, я, я не, я просто, мені довелося, ти не розумієш.
Я все розумію. Я розумію, що нас тобі ніколи не вистачало. Ти ніколи не любив маму і не любиш мене. Ти любиш його. Тобі було потрібно це? Це була моя вина, що тобі це знадобилося.
Ні, ні, ніколи, Вія. Мила, будь ласка, ти завжди була єдиним хорошим в моєму житті.
Чи означає це, що ти просто залишився нещасним через мене? Я була якимось довбаним зобов'язанням? Тому ти навіть не здогадався, коли тобі випала можливість піти?
Я кохаю тебе, Вія, так, так сильно, будь ласка, Люба, дозволь мені пояснити.
Я не можу. Ти збрехав мені один раз і зробиш це знову. Гарного тобі все життя з ним, тато.
Ні, Вія, будь ласка, будь ласка.
Фух, це було інтенсивно. Я подивлюсь, чи зможуть мої друзі прийти сьогодні ввечері. Мені потрібно трохи щось випити після цього, що сталося сьогодні.
Так, звичайно, що завгодно Луні, гаразд. Вона ненавидить мене. Хочете спробувати мого домашнього печива гріховства, ваша високість? Е? Е? Думаю, пройду, але дякую. І не потрібно до мене так звертатися. Гей, де Мілі? Е, бля. Гей, мила, ми ось ось починаємо настільні ігри. Я зараз прийду, Льовий. Спершу позвоню рідним.
Привіт!
Привіт, Сел. Ти одна?
Ем... Так.
Гаразд, добре. Мені просто потрібно хтось, щоб про щось поговорити.
Що трапилося?
Я не знаю, що робити.
Гаразд, гаразд. Ти бачила довбаний пост Вікі днями? Довбаної Вікі.
Я присягаюся, якщо вона запостить ще одну скромну хвальбу про ту потворну машину, я візьму на себе зобов'язання. Що? По-справжньому. Гей, мила, як прийшов дзвінок? Було приємно. Ти знаєш, що я кохаю тебе? Кохаю тебе теж.
Гаразд, час для настільних ігор. З напоями! Ха-ха! Щасливого гріхоства, чи не так? Вікі така стерва.
Ви знаєте, продовжуйте без мене, гаразд?
Ні, я її не запрошувала.
Я просто, я...
Вона руйнує всю вечірку.
один момент. Можна теж прикурю? Так, міг би і не питати. Сьогодні було багато чи не так. Я, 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 я знаю, що ти не можеш побачити свою дитину. І я знаю, що ти так багато зробив, щоб врятувати мені життя. Все гаразд. Врятувати тебе було правильно. І ти ризикував своїм життям заради мене. Тобі не потрібно відчувати провину за мою ситуацію. Це був мій вибір. Це все був мій вибір. Я спричинив усе це. Ну, вона з часом зрозуміє. Ти просто повинен дати їй час. Бліц, вона пішла. На сто років вона пішла. І після всього цього часу вона мені ніколи не пробачить. Я буду чужим для неї. Завжди. Знаєш, моя сестра близнючка. Вона мене теж ненавидить за те, що я зробив. І я сумую за нею кожен день. Ми були такі до біса близькі, знаєш, ми... Це хрінове відчуття. Але ти просто повинен продовжити намагатися. Так. Звісно. Бесо! Тягни свою дупу сюди, ми починаємо ігри.
Так, мені потрібен ти, щоб я показала Руса.
Гей, я повернувся за секунду, гаразд? Схоже, вони хочуть, щоб я повернувся туди. <laughs> Насолоджуйся гріховством, Бліц. Все гаразд. Ти не повинен стояти тут зі мною. Що ти робиш? Ну, я не можу танцювати з тобою без винахідливості.
I loved you then, I love you still, and now it won't be long until you're here at last. And then
Я уявляю, що ми зараз виглядаємо смішно. <laughs> Так, ніби це щось нове. Я на зріст чотири фути, а ти? Ти розміру з одного з тих справді дуже високих високих коней. Здається, ніколи не було проблемою, я припускаю, що ти просто був творчим. Настільки творчим, наскільки ти і гнучкий.
know that you are on my mind.
Merry Sinsmas, truer love is hard to find.